Ну, скільки можна заробити на товарах? Да? Всіх цікавить оце питання. Ребята, ну ви розумієте, що це залежить від категорії товару, залежить від самого товару, наскільки націнка возможна і так далі. У мене, наприклад, різна націнка йде, тобто, але від 20% до 40% іде на деяких товарах навіть 50% і можете доходити до 55%, в залежності, наскільки ви там маєте оцей от зазор по конкуренції з іншими, наприклад, продавцями, розумієте, і з тим товаром, яку ви маєте ціну. Але мінімальна, ну от просто навіть там 20%, ну це типу от 25 би навіть я порекомендував, щоб у вас націнка була на вашому товарі. Тому що, ну, Allegro, якщо у вас ще там не добре все налаштовано, погано зроблена реклама і так далі, вона може вас і 18% хавати, розумієте, в місяць. То все залежить від вас. Тобто розраховуйте на максимальну кількість, от в мене максимальна моя цифра, я з вами ділюся, це 18% бриє Allegro. Ось цей відсоток розраховуйте далі свій профіт вже там, наскільки ви знайшли, і там от считайте свій заробіток тоді таким чином.